Лунає державний гімн України. Депутати приступають до вирішення нагальних проблем громади. Головна тема позачергової сесії – відкриття центру надання адміністративних послуг.
На розгляд сесії виносяться слідуючі питання. Перше. Про утворення структурного підрозділу відділ Центру надання адміністративних послуг Чернеччинської сільської ради та затвердження його положення.
За утворення ЦНАПу проголосували одностайно. Щодо кандидатури керівника ЦНАПу тут виникли розбіжності.
У положенні, яке ви зачитали, такого пункту немає, щоб погодження кандидатури керівника відбувалося сесією. А ми підтримуємо, звичайно, і минулого разу зазначав і просив зазначити і в протоколі, що ми не проти, ми тільки за створення ЦНАП, але за умови погодження кандидатури керівника на сесії.
Голова громади Наталія Сільман запропонувала свою людину, але не всі були згодні.
Так, у вас є кандидатура?
У мене є кандидатура Гунько Олена Миколаївна, у мене є, яка працювала. У мене є вас, давайте вашу кандидатуру.
Да, у нас є Легка Ольга Володимирівна, колишній секретар сільської ради, от, яка має освіту, відповідно, з досвідом, дуже
Да.
А Олена Миколаївна багато питань.
непоганим.
Олена Гунько, проти призначення якої виступили депутати, представниця забороненої в Україні проросійської політичної партії «Опозиційна платформа за життя». На сесію в Чернеччинську громаду були запрошені представники Новомосковської районної військової адміністрації. Саме вони ініціювали відкриття ЦНАПу в громаді.
Правильно було сказано Іваном Олександровичем, єдина громада в області, єдина, яка не створила ЦНАП. Ми з вами для чого працюємо всі? Депутати, виконавча влада. Для того, щоб покращити якомога лучше, краще наше життя.
Після довготривалого емоційного обговорення усіх кандидатур депутати все ж знайшли компроміс, проголосували за колишнього сільського голову.
У вас є друга кандидатура?
Нема.
Якщо у вас немає, у нас є третя кандидатура.
Давайте.
Яценко Василь Григорович, колишній сільський голова, який також не проти очолити ЦНАП.
Давайте голосувати. Ви запропонували, давайте голосувати за Яценка. Шановні, третя кандидатура Яценко Василь Григорович. Хто за те, щоб голосувати? Хто за те, щоб був начальником відділу ЦНАПу? Хто за? 10 чоловік. 10. Хто проти?
На сесії обговорювали ще одну тему – освітлення, яке в одній частині села є, в іншій немає. В деяких районах, як кажуть селяни, освітлення виглядає як дискотека з іржавими плафонами. Також депутати просили надати їм звіт про ремонти в громаді, але на цій сесії їм не надали цю інформацію.
Віталій Миколаївич, ну це, що проводилися роботи, у вас є якийсь звіт, щоб ми хоч розуміли, там якась сума до 100 тисяч, так? Є якийсь звіт, що за ці гроші зроблено і що необхідно?
В процессе. Поскольку на сегодняшний момент поменяли 150 лампочек, устранили 4 или 5 коротких замыканий. То есть поснимали большое количество светильников, которые, да, на самом деле у меня, я их пытаюсь оживить. Но мне не хватает, мне не дают средства, чтобы я купил даже те же патроны, которые бы мог поменять.
Тобто звіт буде, так? Куди, що, як.
Обязательно.
Під час 20-хвилинної перерви депутати не стримували емоції.
Було дуже емоційно, тому що 4 роки, вже 4 роки в цьому складі ми працюємо з депутатами. І от складається за всі 4 роки складається враження, ми працюємо не на благо нашої, не на розвиток нашої громади, а просто щоб всі, хто задіяний в апараті, в керівництві сільської ради, працюють просто, щоб у них було робоче місце.
До речі, у Чернеччинській громаді нарешті з'явилося бетонне укриття біля школи, але воно замаленьке та холодне для дітей.
Зараз там діти просто, вони оце там посиділи 2 години, наприклад, ще додому, вони вже захворіли, на наступного дня вони вже не прийшли в школу, тому що там просто холодно, вони не пропрацьовано, вони якось таке враження, що їх зробили так, от якось скомпонували.
Отже, проблем вистачає. Наступні сесії також обіцяють бути напруженими.